Він пройшов дві війни і одну революцію. Все життя закриваючи собою інших, так і не доживши до п'ятдесяти. Олег Іванович Міхнюк. Він був лише сержантом без генеральських погон, але Іванович, як називали його друзі, справжній лідер, батько і побратим.
Ей, плине кача.
Пройшовши пекло Афгану, Олег Міхнюк все життя мав загострене почуття справедливості, яке знову і знову піднімало його на боротьбу. Командир восьмої афганської сотні Майдану, він ні хвилини не вагався, щоб стати на захист України і поїхати на Донбас. У своєму останньому бою Іванович рятував інших, закривши своїм тілом побратимів, прийнявши на себе мінометний обстріл. Герої не вмирають, бо їхні подвиги вічно живуть. Герої не вмирають, бо вони з неба надихають на боротьбу. Герої не вмирають, бо разом з Богом вони перемогли, зневаживши смерть заради життя.